Церков предлагає нам чтення апостола Петра, друге чтення в першої главі, де Симон Петр називає себе рабом Господа Ісуса Христа і Його апостолом, то єсть направленим на проповідь. Прийнявшим усім, каже Павел, вітання дає, хто прийняв драгоцінну віру по оправданню Бога нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми всі християни получили оправдання во Христі. Нині каже апостол Петро, що я вітаю всіх християн, котрі прийняли рівно з нами драгоцінну віру, котру ми получили по оправданню від Бога нашого. Бог оправдав нас. Бог прийняв нас у число своїх дітей, у число синовей і співнаслідників царства, а нам безбожники нині кажуть: пойте в секту, пойте в розкол, пойте в турецьку віру. Но закон вам, чиновникам, не дозволяє нам указувати. Ви самі дивіться, будучи безбожниками, і в державі ніч не зробите доброго, і в вічності вас чекать пекло. Що ще нам ви рекомендуєте, указуєте нам? Благодать і мир вам, каже апостол Петро, всім християнам, най умножиться благодать в познанні Бога нашого Ісуса Христа, бо так, як від Божої сили Його даровано нам усе потребне для житті, ми стали дітьми Божіїми і тима благословенними нашими подвигом віри нашої даровано нам великі драгоцінні обітування, обіцянки. Мало того, що в житті ми получаємо від Бога неізречену радость, уверенность у завтрашньому дньові, безбоязненно позираємо на сей наглий, напыщений, обсліпший і варварський світ. Ми не боїмося. Ми знаємо, чому він варварський, безбожний. І десь він обіжається на нас, бо нині хотіли би ся дуже обіжати, що слово української мови «безбожний» не є оскорбительне. Коли нас додівають, що ми когось обідили, бо назвали безбожниками, а ми кажемо: да, по-нашому русинськи, айно, та ви безбожники. Видно, до церкви не ходите, Богу ся не молите, Євангеліє не читаєте, ну а діла ваші – убивати, обманювати, красти, сміховатися, судити, бити, захвачувати храми та піти бити й митрополітів, та потім в телевізорі писати, що вони самі впали. Ясно, що світ обезумів, но, каже Петро, ви получили обітування уже тут на землі, все необхідне для життя. Но ще к тому вам обіцяно царство. О, великі ми з вами багачі! Мало того, що тут ми обладаємо Божими милостями, під покровом Божої Матері живемо, під защитою Бога, вдруг нам Петро указує, да у вас іще й на небі велика нагорода чекає. Тут відповідь, почому віруючі Української православної церкви не можуть одорвати від церкви. Б'ють, угрожають, брешуть, об'являють шпіонами, а люди нічого не дивляться. Вони йдуть в свою церкву, там, де є спасіння. Люди не йдуть до колодязя, на котрому реклама, вода чиста і дуже файна, а колодязь без води. Люди йдуть там, де колодязь зовні простенький, а внутрі чиста, вірна, благословенна, жива вода. Люди йдуть до церкви православної, канонічної, спасаючої. І то безбожників і тривожить, і дуже їх нервує. Почому люди їх, таких світоносних, мудрейших, не слухає, а люди послухають свого священника, свого єпископа, свого митрополіта, свого предстоятеля. Ми коли чуємо голос нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія, його благословенні отечеські проповіді, наставлення, нам на всі 100% достаточно, щоб у всіх трудних часах держатися єдинства церкви. І наш владика, добрий проповідник, і добрий менеджер, і другі митрополіти, обдаровані Богом такими талантами, що сьогосвітні люди злі тягають їх у суди, а там ніч не можуть доказати, щось ліплять, щось лепещуть, а конкретного нічого. Почому злоба велика, а вказати злочин не є можливості, і тому що такого не є. Приходиться шити, знає, що ту нас Бог нагородив всім необхідним, а ще у вічності нам держить нагороду, будемо твердо держатися своєї віри, своє призвання робити твердим, а у вічності, в'єдно з твердими християнами, з твердими православними, зможемо й ми, по милості Божої, наслідувати Царство Божоє. Амінь.